Лілія готувалася до весілля. Подія ця, безумовно, радісна для будь-якої дівчини. Вона теж раділа, хоча були невиразні сумніви щодо майбутньої урочистості. Можливо, причина крилася в тому, що всі витрати на підготовку весілля лягли на плечі Дмитра, ну і його родини теж. Сама Ліля була небагатою. Батьки загинули багато років тому в аварії, тож її виховували бабусі з дідусем. Вони були досить літніми, здоров'я не найкраще, та ще й загибель улюбленої дочки та зятя підкосила. Ліля дуже добре розуміла всі труднощі, які лягли на їхню сім'ю, тому не вступила після школи, як мріяла, до медичного інституту, а влаштувалася працювати в лікарню санітаркою. Зарплата, зрозуміло, була невелика, тому про жодні весілля вона не мріяла. Заробити не встигла, та й молода ще була. Але Дмитро з'явився в житті якось несподівано і оточив її своєю турботою та любов'ю. При цьому почав наполягати на якнайшвидшому весіллі. У нього була повна сім'я, при цьому досить забезпечена. Тому, коли хлопець привів дівчину додому і сказав, що збирається одружуватися, батько й мати й не подумали сперечатися. Навпаки, ніби були навіть раді. Батько, правда, у Дмитра був нерідний, відчим, і у нього, судячи з усього, права голосу не було. Всім займалася здебільшого Тамара Василівна. Ставилася вона до Лілі непогано, і все ж дівчина почувалася ніяково через те, що вона така бідна. Ну, а майбутня свекруха, при всьому своєму доброму ставленні, все-таки не опускала нагоди натякнути про це. Прямо нічого не говорила, але завжди це якось прослизало між рядків. Згадувала, скільки і на що витрачено, та й взагалі в яку копієчку стане весілля. Лілю це дуже зачіпало. Але що вона могла сказати? Адже це було правдою. Бабусі дідусеві вона не скаржилася. Ті, правда, все розуміли і засмучено говорили їй. Ну, що поробиш, ми намагалися відкладати тобі на весілля. Але з нашими пенсіями тільки відкладеш копійку, як починається, за квартиру платити, ліки якісь купити треба, з одягу щось. Та ви що? Я ж від вас нічого не чекаю. Ви й так стільки сил на мене витратили, і у мене було найщасливіше дитинство, обіймала їх Людмила.
Ну, а з весіллям сама якось розберуся, виросла вже. Та вже, мила, бачу, але важко, адже тобі так. Здається, рано ти заміж зібралася. Хоча, про що я говорю, ми за 100 років не накопичили потрібної суми. Не все ж тобі в дівках сидіти. Так, так, не треба нічого збирати. Вийду заміж і не буду більше сидіти на вашій шиї. Навпаки, буду допомагати. Дмитро сказав, що, можливо, і вчитися з'явиться можливість, заспокоювала дідуся з бабусею Ліля. Але, правда, сама при цьому не в усе вірила. При кожній зустрічі Тамара Василівна охала і зітхала з приводу майбутньої церемонії. Та й сам Дмитро наче любив її, але все ж якийсь холодок відчувався.
Ліля думала, що, можливо, причиною тому якраз і була її матеріальна неспроможність. Може, мама Дмитра має рацію, адже в усі часи безприданниці не вважалися завидними нареченими, сумно думала дівчина. Та й справді, куди я заміж одразу лізу? Ось навіть птахи, перш ніж потомство вивести, гнізда в'ють, а я... Вона навіть із нареченим намагалася поговорити на цю тему, але марно. Хлопець був налаштований на весілля. Не бери в голову. По-перше, ніякого великого торжества мої батьки влаштовувати не збираються, а по-друге, це взагалі їхня задумка. Якби вони не наполягали на весіллі, можна було б просто розписатися і все. Такий варіант дівчині вже не подобався. Але що вона могла заперечити, якщо у самої не було грошей навіть на сукню? Але з цим питанням якраз і вирішила допомогти Тамара Василівна. Вона покликала Лілю і сказала: «Ну що, подивилася я в каталогі ці весільні наряди, трохи не зомліла. Це самим потрібно на виворіт вивернутися, щоб таке купити. Ціни якісь божевільні. Ну нічого, впораємося. У мене від свого весілля сукня залишилася абсолютно чистенька, як новенька. Ось дивись». І вона відкрила коробку, в якій було акуратно укладене справді красиве плаття. «Та як же ви так акуратно носили?» – здивувалася Лілія.
Вам не шкода буде віддавати його? Та що шкода? Не чужі ж люди, і ти її не з'їси, адже так? Здивувалася Тамара Василівна. Загалом бери і володій, а поміряєш удома. Якщо що не так, ну, вшити можна, розставити, он ательє недалеко є хороше. Ліля прийшла з сукнею додому і показала бабусі. Та здивувалася. Справді, як ні разу не надягала. Може, хімчистку носила чи я, вже не знаю як. Але по всьому було видно, що бабусі не сподобалася така ідея святкувати весілля в чужій сукні. Однак і вона нічого не могла заперечити. Ну, приміряй, може, і справді не підійде, Тамара ж жінка велика, вища за тебе буде. Ліля приміряла, і виявилося, що сукня майже впору. Наче якраз то їй з часів весілля, здивувалася бабуся. Ну, та гаразд. Ех, а то щось завелике злегка. Та й справді вшити можна. Я б, звичайно, і сама впоралася, але очі вже не ті, в ательє все-таки треба сходити. Та вже, наче познущатися над онукою вирішила, про себе подумала бабуся. Дивись, мовляв, яка я заміж виходила, і ти тепер у моєму виходь. Наречений же ні словом не заступився. Ох, чи не помиляється Лілячка. Дівчина взяла сукню і пішла в ательє, щоб підігнали по фігурі. Вона ані трохи не була ображена чи принижена вчинком майбутньої свекрухи, вважаючи це цілком розумним, адже справді грошей на новий наряд немає, а у всьому сподіватися на когось не можна. До того ж, адже це може бути навпаки хорошим знаком. І раптом сукня принесе мені щастя, з надією думала дівчина. В ательє кравчиня почала оглядати наряд, вирішуючи, як його краще переробити, і раптом натрапила на якийсь папірець. Виявилося, що в підкладку подолу була вшита якась записка.
Правда, нічого особливого на ній не було, просто ім'я та прізвище. Завальська Олена Олексіївна. Ліля ніколи не чула цих даних, і вже поготів вона не належала до майбутньої свекрухи або ще якихось родичів нареченого. Тож дівчина вирішила, що, можливо, це ім'я кравчині. Хоча дивно, що свекруха не помітила і не розпорола. Прийшовши додому, вона показала записку бабусі, дивуючись, як це до сукні було пришито. Бабуся, розглянувши ім'я та прізвище, схопилася за серце. «Що таке? Ти знаєш її?» – злякалася Лілія. «Знаю. Ой, хоча краще б вік не чути цього. Ой, дивно це якось. А як це в сукні твоєї свекрухи могла потрапити записка? І яке відношення має Олена до її сім'ї?» У жаху і розгубленості шепотіла літня жінка. «Та хто це? Звідки ти її знаєш?» – дивувалася онучка, вже лякаючись.
Ай, ця дівчина, зазначена на записці, твоя рідна мама. Як це? Вразилася Ліля. Ось так. Твої загиблі батьки не могли мати дітей. Схоже, це була їхня карма. Тому вони взяли тебе маленькою з дитбудинку і любили як рідну. При цьому знали й ім'я справжньої матері. І це якраз та жінка із записки. Ліля, не в змозі перетравити інформацію, дивилася на бабусю з повним здивуванням. Вона взагалі погано пам'ятала тата і маму, але теж завжди любила їх. І їй в голову не могло прийти, що вона їм не рідна. А ти що-небудь знаєш про мою рідну маму? Що з нею сталося? Чому вона мене віддала в дитячий будинок? На це питання бабуся тільки руками розвела і винувато опустила голову. Та що я можу знати? Ось ім'я. Подейкували, у цієї нещасної, яку покинув наречений, знайшли тяжку хворобу, яка не дала б їй прожити довго. І вона зрозуміла, що не хоче залишати доньку сиротою. Тож вирішила здати її в дитбудинок. Сподівалася, що її в такому маленькому віці швидше вдочерять. Ліля не відчула неприязні до своєї біологічної матері, тільки пекучу жалість. Розуміла, що та хотіла якнайкраще, і навіть у свої останні дні намагалася зробити хоч щось для дитини. І їй це вдалося. Ось тільки було незрозумілим, яким чином сукня, по всій ймовірності, належить її рідній мамі, виявилася у Тамари Василівни. Вони що, були колись знайомі, чи Олена була заміжня за кимось із знайомих Тамари Василівни? Найпростішим було, звичайно, звернутися до майбутньої свекрухи, але робити цього чомусь не хотілося, можливо, через острах, що Тамара Василівна або не відповідатиме, або образиться на те, що таємниця стала відома. Але навіщо вона збрехала? Було незрозуміло. Ліля вирішила знайти хоча б могилу мами. Може, на ній фотографія є, я хоча б дізнаюся, як вона виглядала, ну і відвідаю заодно, квіти віднесу. Раптом взагалі ніхто не доглядає за могилою, а може, і родичів якихось зустріну.
З такими думками вона пішла на місцеве кладовище з'ясувати, чи не була похована в роки, близькі до дати її народження, Завальська Олена Олексіївна. Їй здавалося, що в такий спосіб знайти шукане легко, містечко невелике, кладовище одне, а прізвище дуже рідкісне. Але виявилося, що це була бабуся за 80 років, ну тобто явно не її мама. Знову мимо, подумала дівчина. Хоча, можливо, що мама жива, це ж теж може бути. Але в такому разі знайти її було б складніше. Вона ж могла вийти заміж, змінити прізвище, поїхати куди-небудь. Має рацію, напевно, бабуся. Треба заспокоїтися і забути. Думки про те, щоб запитати майбутню свекруху, навіть не виникало. Не хотілося мати з нею таких справ. Чомусь після того, що сталося, відчувалася неприязнь до Тамари Василівни. Вона ж могла зіграти і негативну роль у житті мами. Тож Ліля продовжувала жити своїм життям, ходила на роботу, готувалася до майбутнього весілля, в реальність якого вірилося з кожним днем усе менше. Тим часом у них у відділенні з'явилася нова пацієнтка. В принципі, вже не молода жінка. Знайомитися з нею Лілі було без потреби, вона тільки побіжно бачила її, але почула розмову медсестер. Ця новенька у нас що, самотня?
Та ні, я спершу теж так думала, але уяви собі, приходить до неї якийсь хлопець молодий, піклується, думала син. Вона каже, ні, мовляв, не син. Коханець чи що? Він же молодший за неї вдвічі. А вона сказала, наче як прийомний. Сама вона самотня, але товариська така. Я й запитала. Ми, каже, обидва самотні, в передмісті живемо далеко від людей, ось і знайшли один одного, як мати і син. Треба ж, чого тільки не буває, зітхнула друга медсестра. На цьому їхня розмова закінчилася, але Людмилу, яка дуже чуйно ставилася до теми самотності та спорідненості, це чимось зачепило. Вона вирішила подивитися на цю пацієнтку. Зайшла, запитала, чи не треба чого, а новоприбула подякувала, сказала, що їй набагато краще. І Ліля звернула увагу на красивий букет, що стояв на тумбочці біля ліжка. Шикарні квіти, зауважила вона. Чоловік провідав. Ні, посміхнулася жінка, подивившись на букет. Синок, названий син. Своїх ні чоловіка, ні дітей немає. Ну ось на схилі життя пощастило, завела вже дорослого сина. Пацієнтка була дуже приємною, і Ліля поговорила з нею із задоволенням. Та представилася тіткою Оленою, і дівчина вийшла, чомусь радіючи цьому знайомству. Мила жінка, подумала вона, і стала у вільний час заходити до неї побалакати. Тітка Олена розповіла, що син її художник, а в їхньому селищі він малював пейзажі. Ось так і познайомилися. А незабаром Ліля зустрілася із цим молодим чоловіком. Його звали Кирилом. Він дуже сподобався їй, а вона навіть сказала своїй новій знайомій: «Ви знаєте, а мені здається, ви з ним чимось схожі, ось як справжні мати і син». І під час такої розмови в палату заглянула медсестра. «Завальська, ну ви що тут сидите, теревените? На процедури час». Лілія отетеріла. Завальська Олена, адже саме так звуть її рідну матір.
Вона дочекалася, поки пацієнтка повернеться з процедури, і прямо запитала: «А знаєте, я теж прийомна дочка. Не знала своїх батьків, але ось зовсім нещодавно з'ясувала ім'я та прізвище своєї рідної мами, і вони повністю збігаються з вашими. Ви щось знаєте про це?» Жінка закрила обличчя руками і заплакала. Так, тітка Олена виявилася її рідною мамою. Заспокоївшись, вона розповіла таємницю народження.
Ти вибач мені, доню, я б ні за що від тебе не відмовилася, якби не обставини. Історія загалом банальна. Твій батько, мій наречений, покинув мене. Я залишилася одна, ні батьків, нікого. В принципі, я б змогла тебе виростити і виховати, але коли проходило обстеження, як вагітна, хворобу серйозно знайшли. Сказали, що довго не проживу. Ну ось я й відмовилася від тебе, щоб ти і сиріткою круглою не залишилася. Я ж знала, що маленьких набагато швидше удочеряють. Ну а так, померла б я, коли тобі було роки 3, наприклад. І що? І тобі травма така, і прийомні батьки не факт, що знайшлися б. А потім з'ясувалося, що помилилися лікарі, не було того діагнозу. Ну ти, виходить, не померла і навіть не намагалася мене шукати? Сказала Ліля, яку зворушила ця історія. Навіть після того, як з'ясувалося, що хвороба смертельна? Ну чому? Звісно, намагалася, але тобі вже рік був, коли з'ясувалося, що це помилка. Я зраділа, вирішила, що заберу тебе. Кинулася шукати в дитбудинок, а тебе вже удочерили. Але адресу, звісно, не повідомляють. Завідувачка дитбудинку сказала, щоб не псувала життя ні дитині, ні людям. Сказала, що дуже хороші люди забрали, і ти будеш із ними щаслива. А собі ви ще народите. Але я більше заміж не виходила, дітей теж не було. Але як ти дізналася про мене? Ліля розповіла історію з сукнею, а мама похитала головою. Ну, треба ж, як усе переплітається. Тамара подругою моєю була, працювали разом. У неї вже була дитина, яка, мабуть, і став потім твоїм нареченим. Коли за мною Микола, батько твій, почав залицятися, вона розлютилася сильно. Він їй теж подобався. І Тамара вважала, що вона куди більше йому підходить. Адже я хто? Без роду, без племені, без освіти, а у неї батьки були, квартира своя. Ну, загалом, наче більше підходила Миколі. А вже коли він про весілля заговорив і сам усе організовувати почав, сам сукню мені замовив в ательє, у мене ж грошей не було. Ну ось, вона дізналася і якимось чином, не розумію як, викрала цю сукню з ательє. Микола дізнався й оскаженів. Ну як так? Каже, я все зробив, організував, а ти навіть забрати її вчасно не змогла. Загалом посварилися ми, він пішов, я теж поїхала. Я ж на околиці жила в гуртожитку.
Ось так і вийшло, що чужі люди тебе виростили. Спасибі їм на цьому.
Вони загинули вже, плачучи, сказала Лілія. Зі своєю рідною мамою вони помирилися. Олена Олексіївна вмовляла дочку не мститися майбутній свекрусі. Та яка там свекруха? Не буде ніякого весілля. Я зрозуміла, що Дмитро мене не любить. А мстити, та чому тут помстишся? Відмахнулася Лілія. Але насправді вона вирішила, що все-таки хоч чимось, але потрібно відповісти кривдниці мами. Тим часом день весілля наближався, і Дмитро, впевнений у тому, що тепер то вже Ліля нікуди від нього не дінеться, поводився з нею все більш зневажливо. І він, і його мати в день весілля були здивовані. Замість Лілі приїхав кур'єр, який привіз їм коробку. Свекруха відкрила її і побачила ту саму сукню, а зверху записку з ім'ям тієї, для кого вона спочатку шилася. Записка колись була вшита в ательє майстром, щоб не переплутати замовлення, і ось таким дивним чином знадобилася. Тамара Василівна нічого про це, звичайно, не знала, але ось тепер її чекало величезне розчарування. Адже шлюб з Лілією потрібен був Дмитру для того, щоб отримати підвищення по службі, але заодно отримати домогосподарку для матері. Тепер же нічого з цього не вийде. Лілія якимось чином дізналася про походження сукні і, схоже, вирішила їм усім помститися. Ось такі думки відвідали свекруху. Сама дівчина після цього заспокоїлася, зрозуміла, що вчинила правильно, і розрив із Дмитром зовсім не був помилкою. Вона стала багато спілкуватися з рідною мамою, а заодно все ближче знайомилася з Кирилом. Так що нічого дивного не було в тому, що через кілька місяців молоді люди вирішили, що вони мають бути разом. Правда, в якийсь момент Дмитро дізнався про те, що Ліля знайшла йому заміну і, розлютившись, вирішив помститися. А ще краще усунути конкурента. На Кирила було скоєно замах. Він дивом не постраждав. У підсумку Дмитру довелося відповідати за законом. Після цього Кирило і Ліля вирішили одружитися. Мати благословила їхній союз і познайомилася із бабусею і дідусем своєї доньки. Ну а історія сукні залишилася їхньою сімейною легендою.